Ця дратівлива мелодія міцно увійшла в життя городян. Зі збільшенням годин відключення світла агрегати на вулицях Кривого Рогу працюють з подвоєною енергією. Мешканці приватних осель, які мають можливість включати рятівне динамо, теж не в захваті.
На довгий час не повмикаєш, адже бензин – це теж кошти, ну, незручно. Розуміємо, що по-іншому ніяк, але сподіваємось на краще.
Михайло діяв хитріше, придбав дві невеликі сонячні панелі. Хоча їхньої енергії вистачає всього на кілька годин після відключення світла, але все необхідне чоловік встигає зробити.
Я вже терплю, тому що ну, нема куди дітися. От. А як виходимо з положення? Е, По-перше, я живу в приватному секторі, от, е, там е, у нас поменше виключають електроенергію. Ну так от, пристосовуємося і живемо.
Майже кожен підприємець до цього часу придбав генератор. Бізнес не повинен простоювати, наполягають у цій крамниці.
У нас були зарядні станції, вони вже е, розрядились повністю. І зараз ми підключили вже генератор, тобто працюємо на генераторі. Тобто все для того, щоб покупці завітали, щоб нас бачили. Тобто магазин відчинений.
Ми поспілкувалися з людьми на вулицях міста. Спостереження такі: кожен другий нарікає на незручності. Та загалом, кажуть, готові терпіти. Розуміють, на фронті захисникам куди важче.
Доводиться терпіти. А що робити? Це графіки можуть бути і лояльнішими, але маємо те, що маємо. Сподіваюся, все швидко відремонтують, мережі полагодять. Звичайно, певні незручності є.
Ну, звісно, негативно, але пристосувалися вже. Живемо.
Які незручності при цьому у вас є?
Ну, є незручності, ну з ними можна вправитися.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.